Здоровенькі були. Йдемо подивимося, як переночувала наша. Щось ці старі гуси дуже галасливі. Ну, як бачимо, вона її ніхто не чіпав. Так, на кінці, на кінці хвостика вона має трошки сіренького. А так чисто біленька. Ну, якась така цікава голова, щоки, як поправилися, як пампушки. Тримається вона хвостиком, йде з ними собі, та якби і нікуди не, не виходила з цього стада. Віджену зараз на потічок, хай вона трошки покупається. Ось така от красунька в нас з'явилася на нашому господарстві. Добре, що вони її сильно не кусають, бо я думав, що вони будуть її такої добряче жерти. Було пару моментів, що глинистий пританцьовував до неї, але вона, бачите, лякається, навіть не хоче добре купатися. Хай хоч знизу змиє це, з себе цей бруд, а вже зверху вона покупається собі іншим разом. Може, вона ж так не привикла, боїться, переживає. Як то кажуть, все ж таки перший раз. Така мініатюрна, гарна наша кнопа. Почала вже вона і купатися. Призвичаїлася вже потихеньку до гусей. А як біжить вона з ними з потічка. Добре, що вони її прийняли. Так, зараз заженемо їх на подвір'я, ще там подивлюся, як вони будуть з нею поводитися вдень. Я думаю, нічого вже поганого не буде. Ось така наша нова мешканка. Маленька кнопочка.
Пару раз спостерігав, як він біля неї, як то кажуть, пританцьовував. Вони так шию вигинали, як лебеді, покручувалися собі. Ось, гуси її, ну, в принципі, не кусають. Ну, десь там, там бачиш, там мишка трошки кнопу поганяла. Але поки що вони в нас, як то кажуть, живуть мирно. Я думаю, що все буде добре. І вони приймуть е, своє племінне стадо сімейне. От бачите, от мишка ось так, вона її легенько там десь по, по, по чуть-чуть покускує. А так, щоб сильно вони її били чи гонили, то того немає. Ну, все ж таки, це перший день, вони при, при, признайомляться. Думаю, що все буде добре, і вони потім, як то кажуть, призвичаються і не будуть її гонити. Ну, ще щось біла, біла, бачите, її не кусає, вона просто біля неї крутиться, е, ця біла королева, а кнопа не дає собі біди, вона зразу влилася в колектив, в сім'ю. Ось, це молоденька, до речі, гусочка. Пізня мені казала. З якого місяця я не можу, не спитав, хіба потім зателефоную, попитаю, а так мені сказали, що пізня. Ну і говорю вам, бо зателефоную, спитаю і розкажу. Ось такі то в нас приємні новини, прибутки. Там півник, тут гусочка. Добре, що ми віддали в добрі руки, його поміняли, я задоволений, він лишиться на племінне стадо, наш оцей сірий гусачок, якого ми виміняли. Там в нього вже його чекають дві молоденькі гусочки. Правда, в принципі, вчора ми були ввечері, я не бачив, вони ходили по подвір'ю, але що так розглядіти, то не вийшло. Ну що, на цьому ми будемо всім дякувати за перегляди. От бачите, як вона вигинає голову, так гарно мені подобається. Ніби така маленька, але така, ну, подобається вона мені. Ось, всім дякуємо за перегляди. Е, мирного неба над головою, любові в сім'ї, поваги один до одного. Бережіть себе, пильнуйте себе, як то кажуть, з Богом до перемоги.